Вітаю, друзі, на каналі Cool Week. Сьогодні поговоримо про п'ятизірковий готель, який знаходиться в Шарм ель шейх під назвою Rehana Royal Beach Resort Aquapark and Spa. Почнемо з того, що готель знаходиться у вітряному Набку, тобто сюди краще приїжджати на початку квітня місяця і аж до листопаду, бо взимку, якщо не повезе, то можливий постійний вітер і сильні течії в цьому районі Шарм-ель-Шейху. Хоча за весь час подорожів по Єгипту ми такі явища зустрічали тут нечасто. Та може нам просто везло, бо по словам інших туристів бувало й таке, що за сім днів відпочинку тільки один був спокійним. Тому, як то кажуть, все на свій страх та ризик. Пробуйте, бо саме взимку ціни найдешевші, не рахуючи, звісно, новорічних свят. Готель знаходиться недалеко від аеропорту, всього сім кілометрів, тобто їхати недалеко. Rehana Royal Beach розташований на першій береговій лінії Червоного моря. Відкриття готелю відбулося в дві тисячі восьмому році, а в дві тисячі шістнадцятому була зроблена часткова реновація. Готель складається з головної трьохповерхової будівлі та семи окремо розташованих будівель. Хол готелю, як для п'ятірки, не дуже великий. Здається, що стеля трохи тисне на голову. За рахунок цього лобі готелю виглядає не дуже освітленим. Хоча для декого це може бути й плюсом. Якщо захочете посидіти в тіні, подалі від палючого сонця, то це саме те місце. Проходячи хол, ви зразу потрапляєте до верхнього басейну готелю, довкола якого знаходяться корпуси готелю. Трохи нижче, ближче до моря, є два басейни з горками для діток, по три на кожній з басейнів. Вони не завжди працюють. Тут, як повезе з заповненістю готелю. Горки, які ніби призначені для дорослих, все одно якісь маленькі. І тут постає питання, невже такі горки надають готелю статусу аквапарк? Скажу так, ці горки виключно дитячі, тобто три з яких для дітей до п'яти років, інші від десяти до дванадцяти. Для дорослих це точно не розвага, тому аквапарк досить гучна назва для таких горок, але добре, що вони є, хоч вашим дітям буде чим зайнятись біля басейну. Біля однієї з горок в зимовий час басейн підігрівається. Також частково підігрів присутній в головному басейні, який знаходиться майже біля моря. По дорозі до головного басейну є декоративні водні споруди та різного роду зелені насадження. Багато хто розповідає, що зелені тут вдосталь.
Так воно і є, але особливо мені здається, що вона якось приріжена. Хоча це все ж особливості ландшафтного дизайну, який вже розраховувався з урахуванням різних об'єктів і споруд готельного комплексу. Та все ж дерев та кущів ніби вдосталь. Вони зелені та живі, за ними сто відсотків доглядають. Тому зупинятись на цьому не будемо. Принаймні, зробити селфі або цікаві фото вам точно буде де. Локацій тут вистачить кожному. На території готелю є столи з аерохокеєм та дитячими ігровими автоматами. Це не безкоштовні розваги, тому за них, якщо буде бажання пограти, доведеться заплатити. Ближче до моря ми потрапляємо до головного басейну, де сконцентровані майже всі розваги. Тут є і водний волейбол, дартс, присутній бар та багато іншого. Місць з пластиковими шезлонгами дуже багато. Навіть при повній заповненості готелю ви зможете знайти собі місце біля цього басейну. Та й басейнів тут вистачає. Вони є навіть біля корпусів, а людям з обмеженими можливостями точно така тема сподобається. Трохи пройшовши вперед від головного басейну, ми потрапляємо до пляжу, який приблизно має довжину трохи більшу за чотириста метрів. Як бачите, шезлонги на пляжі старі, біля кожного з них є грибок та невеликі загорожі від вітра. Нагадую, Набк – це дуже вітряний район Шарму, і особливо це відчувається в цьому готелі, бо на пірсі дуже часто висить червоний прапор. І вітер буває такий, що здуває навіть бейсболку. Хоча, наприклад, біля басейнів його майже не відчуваєш. А все за рахунок розміщення їх. Вони захищені від вітру самими корпусами готелю. Тому, коли вітряно, краще відпочивати якраз біля басейнів. Добре, що їх в готелі вистачає. Пляжні полотенця можна взяти біля одного з басейнів в синій будці з написом «Тавел Центр». Пляж біля моря піщаний, але це не той пісочок, в який ви занурюєтесь по кісточку стопи. Ні, він поверхневий і нагадує перетертий ракушняк. Є також невеличкі лагуни для діток і дорослих, але основний захід у море можливий тільки через дерев'яний понтон. Довжина останнього складає приблизно сто п'ятнадцять метрів. Це, я вам скажу, ще нормальна довжина. От в наступному великому огляді і подорожі до Єгипту буде набагато довший пірс. Тому ці сто метрів то така собі легка прогулянка вздовж моря.
На пірсі є велика зона спостереження, де від світанку до заходу сонця сидить рятівник. Та все ж, якщо ви не захочете зразу повертатися до берегу, можете там теж розміститися. Місця там дійсно вистачає. Пірнаючи в море, зразу хочеться відзначити, що глибина не дуже й маленька. Мабуть, метрів так двадцять, а в деяких місцях може й більше. Біля понтону є зона, яка обгорожена буями. Якщо хочете плавати за її межами, то тільки в ластах, або коли не бачить рятівник. Кораловий риф живий, але біля понтону він не дуже цікавий, треба все ж таки відпливати трохи далі від нього вбік, бо поруч вода дуже каламутна, тому що досить значна кількість людей бовтаються поруч в цій загорожі. Та й неспокійне море теж робить свою справу. А так загалом досить непоганий кораловий риф, є на що подивитись. Однак, якщо ви вже не перший раз на узбережжі Червоного моря і бажаєте чогось нового, то, на жаль, нічого вас тут вже не здивує, принаймні біля пірсу. На пляжі біля головного басейну досить часто проводять різноманітні розважальні шоу-програми та пінні вечірки. Взагалі, це один з небагатьох готелів, де анімація та різні шоу-програми є постійно, тому сумувати вам точно не доведеться. Стосовно проживання, це номери суперіор або звичайний стандарт. Номери просторі, облаштовані всім необхідним – чайником, телевізором, сейфом і так далі. Ремонт не дуже новий, але все працює. В принципі, нічого особливого, все виглядає пристойно, принаймні відповідає заявленій ціні на відпочинок. Вихід з кімнати може бути на басейн або на море, чи частково на море, в залежності як вас заселять. Звичайно, є ще номера класу «Престиж», але для бюджетного відпочинку ми їх навіть не будемо розглядати, бо ціна на такі номери буде далеко за рамками середньостатистичної людини, відпочиваючої в Рехані, яка шукає бюджетний відпочинок з непоганим сервісом. В номері, окрім раніше перерахованого, є робоче місце, де можна посидіти з ноутбуком або причепуритись вашій дружині, двоспальна кровать або дві полуторки та невеликий диванчик. Взагалі, останнім часом майже всі бюджетні п'ятірки, я зараз не беру до уваги ті п'ятірки, які пробивають дно з року в рік, то от майже всі мають більш-менш нормальні номери. Тому головне зразу перевіряйте, чи працюють всі прилади та сантехніка. А так, в цьому готелі з номерами все досить непогано.
Харчування в готелі відбувається по системі All Inclusive. В готелі є три ресторани а-ля карт арабської, італійської та китайської кухні. Що ж стосовно шведського столу, то, як бачите, їжі хоч трісни. Її дуже багато. Так що, якщо ви робите наголос на їжу, то вона тут дуже на хорошому рівні. Особливо вражає кількість та різноманітність фруктів. Як бачите, є майже все, що продається за межами готелю на базарі. Тому вибір фруктів дійсно чудовий. Звичайна ж їжа теж належної якості та смаку. Буває інколи деякі страви трохи не такі, як того хотілося, але все ж, якщо щось було приготоване не за вашим смаком, завжди є можливість взяти щось інше. Вибір як серед гарнірів, так і серед м'яса або риби завжди присутній. На вулиці кухарі готують гріль та різноманітну випічку від млинчиків до айшбаладі. На грилі готують місцевий люля-кебаб або просто жарене м'ясо чи жарену рибу сібас. Також зранку на вулиці можна взяти на сніданок омлет або яєчню з різними інгредієнтами, які вам до смаку. В обід, окрім основного ресторану, також можна поїсти на самому пляжі. Фудкорт відкритий з тринадцятої до п'ятнадцятої години. До речі, ще один фудкорт є на нижньому рівні ресторану готелю. Звісно, це буде неповноцінний шведський стіл, як в основному ресторані. Та все ж, навіть тут можна нормально поїсти, не піднімаючись в ресторан, тобто не витрачаючи час на зайві рухи в сторону головного ресторану. На вечерю в ресторані, якщо пощастить, то інколи бувають навіть морепродукти. Зараз я маю на увазі шматочки крабів та кільця кальмарів. А якщо ви дуже щасливі, то можливо й креветки. До речі, в готелі ще діє пізній сніданок та вечеря. Це напевно зроблено для тих, хто, повертаючись після екскурсії, не потрапив в основний час на шведський стіл. Також в основному ресторані присутній невеликий шведський стіл для самих маленьких. Стосовно барів та алкогольних напоїв. Бари є як на пляжі біля басейнів, так і в самому готелі. Тут Rehana нічим не відрізняється від інших бюджетних п'ятірок. Все те ж саме. Але бувають моменти, коли на барі, а особливо біля моря, вам скажуть фініш. Тобто пиво дуже швидко розбирають, а нове можуть підвести тільки о другій половині дня. А так нічого особливого. На барі є в наявності ненатуральні соки та спрайт або кола. З останніми краще за все мішати місцеву бормотуху, бо в чистому вигляді споживати її – то таке собі задоволення. Та й взагалі, краще на відпочинку вживати більше фруктів, чим зловживати неякісним алкоголем. Але, як то кажуть, кожному своє.
Підводячи підсумки, хочеться зазначити, що відпочинок в готелі Rehana відповідає очікуванню. За ціну приблизно в тисячу доларів на двох, плюс-мінус двісті доларів в залежності від пори року, ви отримуєте непоганий відпочинок на березі Червоного моря. Дійсно гарну анімацію, аквапарк для діток, добротну кулінарію та першу берегову лінію. Тепер головне питання – кому підійде даний готель? Я скажу так, майже всім. Він підходить як для сімейного, так і для молодіжного відпочинку. А вирішувати, звісно, тільки вам. Щодо порад стосовно відпочинку в Rehana. Якщо вам потрібен дійсно відпочинок, тобто спокій, а не постійна тусня, то краще бронювати або просити у персонала номери поблизу основного корпусу, тобто в корпусах під номером п'ять, сім та вісім. Вони розміщені якнайдалі від всіх розважальних вечірніх програм, бо диско на пляжі може рубати до першої години ночі. Також з дому беріть з собою фумігатори. Комарів в готелі дуже багато, і гризуть вони просто безбожно. І ще головне, беріть з собою гарний настрій, і тоді буде у вас все гаразд. Підписуйтесь на канал, а кому сподобався огляд готелю, не забувайте також про вподобайки. Також залишайте коменти, що вам особливо запам'яталось та сподобалось в даному готелі. Бувайте здорові, друзі!